Дім, милий дім.
Від режисера та сценариста Люка Бессона. Творця фільмів «П'ятий елемент» та «Люсі». Заснований на оригінальному графічному романі.
Ми порозумілися. Ти фліртуєш, я посміхаюсь.
Так, ми команда.
Цього літа
Валеріан!
Всесвіту без кордонів потрібні герої без обмежень. Валеріан та місто тисячі планет. Серпень дві тисячі сімнадцятого. Дивіться у три де та Real три де.